Дивували членів комісії студенти, майбутні кулінари трояндами із буряка, моркви та редьки, що виглядали досить реалістично, закусками у формі гігантського метелика, а також повним асортиментом національної кухні. Найбільше пишається своїми вихованцями директор закладу. Каже, такий захід щорічний, дає можливість підтягнутися у майстерності першокурсникам та не осоромитися випускникам.
В проведенні тижня циклу приймають участь не тільки старші курси, які приїхали, наприклад, з Артеку, де вони працювали 4 місяці, були на практиці, а приймають участь і ті, хто тільки що переступив поріг нашого навчального закладу. Вони будуть зростати і будуть кваліфікованими майстрами, такі як уже наші випускники нашого Koledzh.
Демонстрували свої навички студенти і у сервіровці столу. Кожна група мала власну тему, яку і розвивала.
Ми презентуємо стіл на тему «Майбутнє 2013». Ми розказуємо, що майбутнє – це те, про що ми мріємо, на що сподіваємось, і ми якось намагалися символізувати це у нашій композиції. У нас присутня лампа, яка світиться різними кольорами, що символізує кольорове майбутнє, наповнене любов'ю, наповнене щастям і наповнене перемогами.
Наостанок студентам майстер-клас із виготовлення безалкогольних коктейлів провів бармен Роман. Жонглюючи пляшками, він викликав захват у всіх гостей конкурсу. Людмила Савонькіна, Андрій Дейнега. Новини Рівного.